Так, Славон на связі. Хочу показати, показую в попередньому відео, що прийшла моя сітка на підсак, і оце вже я її поставив на підсак. О, заплатив я за цю сітку шістсот гривень, плюс доставка сто п'ятдесят. І це, як сказати, що я можу сказати? Обтягнув я її отаким, такою ниткою. Ну, нитка тут біла, але, в принципі, два, пішло два мотки, ну, але це така сама, в принципі, біла, чорна, не, нема різниці. От, з такою ниткою пішло два мотки нитки. Обтягнув я її, все я зробив тут. Коротше, підсак повністю готовий, щоб ловити живця. <clears throat> Заплатив я за цю сітку шістсот гривень, коли почав її розмотав, я зрозумів, що на підсак мені якраз буде саме нормально, це половина тої сітки. Я її розрізав на половину, тобто половина ще осталася. Зараз покажу, що в мене осталося. Ось такий кусок в мене сітки остався. Ну, це половина. Я розрізав її на половину і я зрозумів, що на підсак хватить. Тобто оцей кусок я зараз занесу до хати, положу в хату, і хай він лежить, так сказати, їсти не просить. Що я можу сказати по сітці? Тут нитка груба. От, наприклад, тут ця сітка, що я зняв, що була тут, вона відходила два сезони. Два сезони відходила, вона вже розтягнута, дирок куча, коротше, вже її треба було міняти. В принципі, оця сітка, що відходила, обично, коли я міняю, викидаю от ту сітку, вже вона відходжує, то її забирає батько, і потім він там накриває десь ними цепята, коротше, знаходить її застосування. Коротше, це все, вона мені нафіг не нужна, хай там собі забирає, що хоче, те робить. О, і тобто, що я можу сказати? От та сітка, що в мене була, тут вічка, ну, можливо, там так, ну, приблизно плюс-мінус однакові. О, що можу сказати по нитці? Нитка тут в тій сітці, що була, і в тій, що купив, ну, порядка в, десь в два рази це точно грубша, а може і в три навіть. Тобто груба нитка. І що я можу сказати по цій сітці? Ну, по цій сітці тут є свої плюси і мінуси. Плюси, ну це, звісно, якщо груба нитка, <clears throat> то воно буде не так боятися коряг, буде витримувати. Плюс ця сітка, я впевнений, сезони три як мінімум відходить. Тобто це з плюсів. Ну, з мінусів тут є один єдиний мінус, що груба нитка, це, коротше, коли вона і так тяжка сама сітка, а коли підсак всунеться в воду, буде він тяжкий і буде його совати трошки тяжко. Ну, на Бог з ним, так сказати. Тобто сітка дорога на підсак, але я нею повністю, так сказати, задоволений. Не скажу, що то щось погане. В принципі, то, що кусок остався, я там з продавцем говорив, думав, що мені стільки треба. То, що остався, то нічого страшного, положиться в шафу і хай лежить до кращих часів, воно їсти не просить. Все, дякую за увагу. От таке, в принципі, Коротке відео, в принципі, по підсаку. Тобто цю позицію я вже теж закриваю. О, підсак готовий. От він, от такий красавчик. Тако здалека такий трикутник. Там далі ручка йде дерев'яна. О. Тобто все, підсак зараз я поставлю туди. Десь поставлю його збоку, щоб він тут, бо тут я його так поставив, щоб було видно показати, як не віду, десь поставлю. Цю сітку кусок половину, що не використав, забираю до хати. Ця, що тут стояла, батько забере і зробить, як він обично на щось десь її пристроїть. Все, дякую за увагу. Таке відео. Всім всього доброго. Десь буду вже на, на днях, можливо, вийду на рибалку. О, в принципі, вже в мене всі позиції, можна сказати, по рибалці закриті. Осталося мені лотки під живця купити. Лотки під живця і запасні ручки до, до катушок. Більше, в принципі, мені нічого не потрібно. Все, дякую за увагу. Таке, така відюха. Всім всього доброго.